Шанувати українські традиції, не забувати бути патріотами своєї держави і світле життя за нами. Це <clears throat> безпереконливий факт, чесно вам кажу. А я хочу вам на декілька своїх віршів розказати, в яких я так само, як ви, люблю свою Україну. Хоч скажу вам, коли я була такою, як ви, мене її ніхто не вчив любити, бо в нас був Радянський Союз, оцей совок, котрий ми зараз вже ненавидимо, розумієте? І тоді нас не вчили любити Україну, не вчили, але ми її навчилися любити. Воно в нас зріє в душах, бо ми споконвічні українці. І я завжди розпочинаю свої виступи віршем, і сьогодні його вам розкажу. Я горда тим, що звуся Українка. Це титульна в житті моїм сторінка, бо доля України так мені пече, я точно знаю, що в мені козацька кров тече. Мені б шаблюку гостру і доброго коня мене б не зупинив ні буйний вітер, ні броня. От так би волю Україні здобувала я. Та жаль, сьогодні інша і місія моя. І шаблю не візьму, і не сяду на коня, і в рукопашну не піду, а так охота та мрія не згаса моя, щоби пощезла із землі всяка підлота. Не в той, напевно, я родилась час, хоча й в цей вогонь у серці не погас. Мені вже з ярмарки давно їхать пора, а в мене іскри сиплються з пера. Не зна душа моя спокою, і я не залишу своєї зброї, допоки пасинки шматують Україну, а вона ж так давно чекає сина. Дякую. А ще такий вірш теж про палку любов до батьківщини, яка нагадує зараз мені ту руїну, котра кулак заплачу, що у руїні згинеш через них. А я ж люблю тебе, знедолену в руїні, люблю таку, матусю, озовись. Так, може, і умру у порваній країні, та ти, моя кохана, не корись. То не корися, мила, і не гнися під тягарем розбрату і війни. Моя стражденна, тільки подивися, які ж у тебе вірні є сини. Багато з них своє життя поклали, щитом постали інші проти зла, за те, щоби руїни ти не знала, за те, щоб Україну ти була.
А зараз, друзі, до вшанування українського слова я хочу перейти трішки на більш гумористичний настрій. Бо я маю в запасі багато фейлетонів, таких памфлетів політичних, де я висміюю оцю пихату еліту, що позажиралася, що немає вже навіть совісті ніякої елементарної. Але я над ними сміюся, і хай вони там покатяться, а я на них не зважаю. Так от такий вірш про неуків, котрі забувають свою рідну мову. Бо я народилася в селі, скажу вам, під Києвом, тут біля Трипілля. І як ніхто знаю проблеми української мови, бо воно ж тут поблизу Київ, розумієте? Поїхав у Київ, вже навчився, вже мову забувся. Так от такий вірш називається. Село моє, моє село, тебе вже наче й не було. Давно, давно вже колись столичний вирій подались. Так хтось в науку, хтось у роботу, у кого інші є хлопоти. Хтось уже соромно й сказати, забув вчительку, як звати. Не тільки вчительку забув, про мову наче і не чув. В столиці ж все общаться звик, став опановувати язик. <laughs> Ні-ні-ні. Став опановувати язик. В село приїхав грамотяка, тож навчилося чортяка. Може, п'яний та верзе, і ніхто ж по пиці не зверзе. <laughs> Бо що ж, скажіть, ото за диво на наше пиво каже пиво. І каже пер, первоє на борщ, щоб ти пішов у дуба сторч, от тут мене уже грибе. Бо в школі ж ти було тупе. Буквар скурило, ідіот, а це, ти бачиш, поліглот. Мабуть, маленьким десь впустили. Чи мов природа відпочила, бо що смокталось з молоком, того ж не виб'єш молотком. Прости їх Бог за скудоумство, така ж хвороба від бездумства. Йому ж не всунеш в рота кляп, ото й базікає, як цап. Дякую. Я бачу, що вам сподобалось. Вибачаюсь, пане Сергію. Я зараз вам ще один розкажу про наших братів оцих, якщо у лапках, у великих лапках таких, знаєте, наших братів. Ну, такий випадок був колись в нашому селі, гостювали в нас тиждень москалі. І от, ви знаєте, я <laughs> так дивувалася цьому всьому гостюванню, як ми їх тільки частували, і що ми отримали е, в кінці, зараз вам розкажу. Поїхали додому гості злі, бо ми на них сказали москалі. А ми ж не думали, і в думці не було, бо частувало тих приблуд усе село. Тягли із льоху і капусту й огірок, та напекли з горою миску пампушок, млинці, налисники, ватрушки, судак у соусі й петрушка. Сьорбали дружно борщ із печі, котлети, голубці і лечо. Реберце смажене, огузок, сметану ряжанку від пуза.
Був апетит у них нівроку, наче не їли десь півроку, бо з хріном ніжний холодець так молотили, хай їм грець. А потім їхнє усе шобло хилило пиво, їло воблу, співали мурку всі гуртом, ходили під ручки з чортом. Так от, чортяка й перепнув, москаль смачний матюк загнув, прилуки наші закурив і куму в зуби зацідив. За що ж така подяка, брате? Ми ж не гонили тебе з хати. Тобі ж хотіли всі добра й сусіди наші, і дітвора. Москаль з-під лоба подивився, нітрохи, звісно, не знітився. Ха- Харкнув недбало у травичку. Прости, братан, я ж по привичці. Отакі привички наших м- молодших братів москалів. Дякую. Не всіх, звісно, є росіяни, а є москалі. Дякую. А тепер слово передаю панові Сергію.
I'm very glad to see you, the company, the very, very, very interesting people. Dankeschön. Ich glaube, dass hier versammeln wir eine gute, gute Atmosphäre aus verschiedenen Gebieten. Ja. Я очень благодарен, что здесь собралось очень душевное такое сообщество. Дуже дякую. І тому я вам розповім, розповідаю байку «Хлібина». Чудово спічена хлібина була єдина. І раптом ніхто не зміг її з'їсти і присісти, бо вірвав би тільки рот. От рот бачить кепський поворот, просить зрадників ножів. Допоможіть мені, допоможіть! І за хвилину ніж по скіпцям розкраїв цю хлібину. А рот, без зайвих слів, по скіпці з'їв. Не дайте батьківщину розкраїть, мов хлібину, бо ворог, запаливши злість, по скіпці з'їсть. Е, цю байку, цю байку у минулому столітті була, це було написано п'ятдесят років тому. Цю байку написав дід Полікарп. Приніс у Києві у редакцію. Ні, щось це таке націоналістичне, щось таке, ні, ні, не можемо друкувати. Через, через рік дід поїхав у район, район.